Рада вітати у новому відео. Я вже знайшла сумку від відомого бренду Longchamp, 43 гривні за кілограм, останній день завозу, мій улюблений день. Сумка досить схожа на оригінал, хоча має потертості, вона дуже залюблена, дуже-дуже її носили, любили. Шкіряні ручки, шкіряний отой хлястик. Не знаю, подивлюся, подумаю, а ще знайшла сумку. Ну, що там знайти? Пару сумок лише в ящику, тому що останній день. Все перебрали до мене, все вибрали, все найкраще, а мені завжди залишаються просто крихітки від шматочка торту, від шматочка брендів. Тобто, так, що ще сумка, це гаманець, мабуть, від сумки тієї ж від Зари. До речі, сумка з натуральної замші, не було тільки однієї ручки. Ланцюжка. Думаю я про цю сумку, стримує мене те, що вона дуже втомлена життям. 13 гривень лише заважила, немає якби на кутиках потертося, ось тут на шкірі. Ну, подумаю, <laughs> подумаю, не буду набирати, вже скільки раз я про це говорю. Трішки взуття подивлюся, досить багато є покупців, не так, що немає їх. Від Кабор, Оксфорди, туфлі в досить непоганому стані. Це шкіра, лакована шкіра, я здивована, ніхто не забрав. <laughs> Ніхто, класненькі такі. І я обдивляюся, ну, правда, розмір великий, навіть по підошві видно, що їх практично там, можливо, раз-два взували і все. І 25 гривень. Красивий такий винно-бордовий колір. Заглядаю всередину, так, це шкіра. І це 40-й розмір. Якби це не мій розмір, дуже жаль. Не знаю, от подумаю, для кого. Є малесенька зачіпочка на носочку, зараз покажу. Но вона така непомітна, що про неї потрібно знати. Ось тут така легенька зачіпка. Я ще оглядаю ці туфлі і від 5-го авеню черевики мені теж сподобалися, досить м'якесенька шкіра, вони прошиті, но мене стримує те, що зелений колір теж, якби, ну не знаю ж, не забереш це все мішками, залишаються непогані речі. Так, знайшла ще клоки або сабо ще кажуть. Ремінчик він не регулюється, його можна як класично застібувати, так можна зробити, якби як мюлі носити. Це шкіра, трішки мають потертості, але в цілому були від Michael Kors балетки, але вони вже дуже знищені, витерті.
Їх виносили. А тут ще італійські гумові чобітки, ремінчик з натуральної шкіри. Ці непогані, натуральна шкіра теж. Ну, можна ще щось вибрати, можна, як кажуть, нарити. Сподобалися ось такі човники. Це шкірзам, це недорогий бренд, пудрово-рожевий колір. Ах, є в чому вибрати сьогодні від Петер Кайзер. Пітер Кайзер, ще кажуть, німецький люксовий бренд, ну, такий преміум, такий досить такий жирний преміум бренд. Натуральна замша, всередині шкіра, і вони в ідеальному стані, ці човники теж дуже класненькі. І тут мене чекала дуже така несподіванка велика, це Прети Балерінес, це іспанський бренд, і ціни досить високі. Я вже знаходила балетки від цього бренду, ну і все в бренду починалося з балеток, і балетки по фантастичних цінах. Ціна балеток від 200 євро, 230, навіть деякі є 250, то черевики би коштували набагато дорожче. І знову це не мій розмір, дуже жаль їх залишати, їх потрібно лише почистити, так вони цілесенькі, я би не сказала, що на них якісь є дефекти, але замша, між іншим взуттям, вона просто забруднилася. Я їх залишаю, хоча я розумію, що вони коштують більше як 250 євро. Пішла дивитися блузи, джемпери і різні класні речі. Буду шукати бренди. Поки що. Так, від Zara з твіду спідничка, але вона така коротенька. А ось знайшла сорочку, хоча це H&M, це мас-маркет, це шведський бренд, непоганий, якісний, але сорочка виявилась преміум лінійки з натурального шовку. Шовк натуральний і еластану. Базовий сірий колір, класична, і вона заважила просто копійки 4 гривні. Ось так. Є натхнення вже шукати далі. Бачу, що багато покупців на руках там носять багато класних речей, таких на вигляд, ну не знаю, які це бренди чи ні. Я ось так от гортаю, заглядую, подивитися, який це бренд, а потім буду розглядати річ. Так, футболочка від COS, але вона мала пару плямок. І ще знайшла пару речей. Еластична блуза від Guess, насичений колір фуксії, бренд преміум, не є там люкс, не є такий дорогий, але приємно все рівно його знаходити. Так, а тут дизайнерська блуза by Charlotte Eskildsen, це датський дизайнер, і багато зараз речей не від самої Шарлотти Ескільдсен, а by Charlotte Eskildsen, якби колаборації різних брендів.
Далі я побачила красиву сукню від Marc Cain. Тканина досить щільна, еластична і має вигляд натуральної замші. Спочатку я подумала, що це натуральна замша. Вона в ідеальному стані, вона не те, що в ідеальному, вона просто в новесенькому стані, але вона слім, така по фігурі. І я от думаю, брати її чи не брати. Далі нічого з брендів я не знаходила, хоча багато достойних речей, звичайно, було. Ще був добротний в'язаний кардиган від преміального бренду Madeline. Сподобався такий теплесенький, непоганий, якби мав трішечки котунці і все можна було би взяти. Але я останній час почала нудити світом, крутити носом, так як я останнього разу знайшла багато люксових брендів, таких просто потужних, жирних, і мені щось почало ввижатися, що я буду кожний день це знаходити. <laughs> Ну, я бачу, що такого не буде, це дуже рідко так трапляється, тому мені потрібно зосередитися і просто переглядати все. Від Closet London це теж непоганий бренд, він не є люксовим, такий дотягує до преміум, досить якісний. Ось ця сукня на моделі. Ось ця сукня з іншого сайту, в принт, досить такі приємні пастельні кольори. 38-й розмір європейський, десятка англійська. Можливо, ця сукня підійде мені, мені сподобалася досить. В складі віскоза і заважила 20 гривень. Я зайшла на сайт Closet London, щоб переконатися, що ця сукня варта того, щоб її придбали. 110 фунтів коштує, 100 фунтів сукня, навіть є 140 фунтів, і всі такі жіночні, і досить схожі навіть моделі на ту, яку я знайшла. Також такий кардиган м'якесенький, в'язаний середньої щільності в'язки. Це Viento Donna, досить відомий бренд. На бірочці взагалі було написано, що це Німеччина. Досить прекрасний стан, без котунців, без нічого, але ось така малесенька дирочка. Зараз я її знайду. В складі є вовна і є кашемір, віскоза, тобто непоганий, досить непоганий склад. Ось ця дирочка біля рукава, і все, її можна легесенько прибрати. Кардиган заважив лише 14 гривень.
Від французького модного дизайнера Жерар Дарель штани, вони класичні, з високою посадкою, досить щільна тканина, тканина така демісезонна, але ближче осінь глибока, зима. Теж сподобалося. Ціни досить високі на цей бренд, ну не знаю. Далі мене чекала велика несподіванка. Я знайшла від Armani Jeans джинси, але вони досить малого розміру. Це італійський дім моди, досить відомий, а це сам Джорджіо Армані, італійський кутюр'є, які вони досконалі, як вони ідеально пошиті, видно, що це оригінал. Я впевнена, що вони будуть на мене малесенькі, вони трішки короткуваті. Я дивуюся, ну, не вперше я здивована, що ніхто не забирає такі речі. Ось. Вся фурнітура була брендована, рівні строчки, навіть кнопочки з внутрішньої сторони теж з брендом написано, що це Італія. Но розмір дуже малесенький. А ще були оригінальні джинси від Levi's, теж ідеальне пошиття. Видно, що це оригінал, видно, наскільки вони якісні. І такий досить непоганий середній розмір. І тут я побачила бірочку Rocco Barocco. Це італійський дім моди, італійський дизайнерський бренд, сам от Rocco Barocco, засновник цього бренду. Я їх розглядаю, вони такі неоднозначні по дизайну, ці джинси, як і всі речі цього бренду. Дивлюся бірочки, звісно, це оригінал, всі кнопочки, все прошито, ну все просто неймовірно. Так, вони мені сподобалися, оці джинси, хоча це далеко не мій якби стиль. Є малесеньке забруднення, але нічого страшного. З такими кишенями вони йдуть розширені донизу, такі трішки кльошами. Цей бренд і відомий якраз з такими акцентними дизайнерськими всякими штучками, з такою мішурою, з таким акцентом на розкіш. І ці джинси заважили 23 гривні. Сподіваюся, вони мені підійдуть. Від Gap були досить цікаві штани і, можливо, досить непогано вони би мали вигляд у відео для якоїсь стилізації, для якоїсь яскравої стилізації. Хочеться, щоб стилізації не були такими скучними, однотипними. А тут я побачила штани від Marc Cain з оксамиту.
В цілому цю тканину я дуже люблю, вона така завжди така м'якесенька, комфортна і має дорогий вигляд. Я теж їх розглядаю, дивлюся, що вони якісно пошиті, по бокам, якби такі стібані лампаси, вони слім. Непогано були би в чоботи, наприклад, високі, хороший склад. Ну, сподобалися всередині як кишені з брендованою підкладкою. А поруч висіла блуза дорогущого бренда Feldpausch, але вона була дуже-дуже залюблена, виношена, тому я її залишаю. І тут чекала мене несподіванка, натільна футболка, вовна і натуральний шовк в новесенькому стані, Сюзана. І це Швейцарія. Розмір L, це великий розмір, вона має йти слім обтяжечку, щоб було теплесенько. Вовна і натуральний шовк, такі футболочки рідко трапляються, я ще гортаю, вже кажуть швиденько збиратися йти до каси, ще 15 хвилин і магазин зачиниться. Цей магазин взагалі дуже швидко зачиняється. Від Tommy Hilfiger був джемпер, і я вже дуже поспіхом раз через раз передивляюся речі неуважно, тому що часу немає, а мені ще потрібно передивитися, що я забрала. Від X, це французький преміум бренд, засновник Жерар Легоф. Навіть цей бренд приймає участь в показі моди на обкладинках Vogue, Bazaar. В складі є вовна і кашемір. Такий базовий джемпер, класика, м'якесенький і зовсім немає ніяких котонців. <laughs> Треба подумати. На офіційному сайті літні джемпери, літні кардигани, середня ціна 100 євро, є трішки менше 90, а навіть є по 150 євро. Хаотично перебираючи вішачки, побачила Hugo Boss на руці джемпер X. Це котон з натуральним шовком, заважив 10 гривень. Дивлюся, чи все якісно, щоб швиденько подивитися, чи немає дефектів, а потім буду роздивлятися. Нема часу думати. А ще знайшла джемпер від Хайдер Акерман. Це відомий французький дизайнер. Це модний, модний дім моди, Хайдер, Гайдер кажуть, Акерман. І ціни просто фантастичні на цей бренд. На Йоксі старі колекції продають в середньому $1000. Це зі знижкою великою, це старі колекції.
Ще був джемпер від Massimo Dutti, но ця спинка, не знаю, вона досить відкрита, потрібно носити по чомусь чи як, це 100% котон. Джемпер був в ідеальному стані, а вже аж просто потягнувся на вішачку. Ще був кардиганчик від Russell Collection. Такі ціни якби середні на цей бренд, 60-70 євро. Ще від Uniqlo був джемпер. Він трішки залюблений, потрібно його почесати. Ну, він цілесенький, це 100% вовна. Так, а знову від Massimo Dutti джемпер в білому кольорі. Понизу обманка блузи з мереживом, така щільна досить в'язка. Ах, які класні речі, і вже потрібно швиденько йти до каси. Я не можу зосередитися, подумати, що мені брати, що ні. Не люблю я так все бігом, но я люблю зате останній день. Ще було багато кашеміру, який вже добре їли, пошкоджений. А такого добра було сьогодні досить багато. Якби було більше часу, можна було би придивитися, що можна було би щось і зашити. Від Massimo Dutti був лонг, я так зрозуміла, що це верх від якогось костюму, такого домашнього, написано лаунж. В складі віскоза і кашемір, він досить легесенький, такий оверсайз, мали би бути ще по факту штани, можливо, вони десь і є. Дуже-дуже оверсайз, такий розслаблений стиль. Шкіряна курточка від Mango, м'якесенька м'ясиста шкіра в чорному глибокому кольорі. На рукавах вставки з трикотажу щільного. Боюся, що буде на мене впритик, а часу немає думати коли, тому я цю курточку залишаю, хоча дуже-дуже жаль. На бірочці написано, що це шкіра. Від Марко Поло подовжена курточка, досить такої цупкої тканини з капюшончиком, темно-синій колір, но немає часу роздивлятися. Ще від Madison червоне пальто, це вовна натуральна. Ця куртка мені сподобалась, досить добротна. Поруч теж був мисливець, який хаотично і дуже швиденько передивлявся одяг, але він просто за секунди це все дивився. Від Патрісія Попе, лінія Пепе Джинс, курточка теж дуже класна, добротна. Такий вініловий верх, така балонєва тканина з таким відливом, як вініл. Ще кажуть, не було капюшончика. Від Zara шкіряна куртка, така вже вінтажна досить модель в рижому кольорі.
Прекрасна знахідка, сподобалося пальто, лінія Еми, це лінія Марелі. Наскільки мені відомо, що це, власне, лінія бренду італійського Марела. Можу помилятися, але все якби показує на це. На жаль, немає внутрішньої бірочки. Схоже на пух, на пуховик я витягнула пір'їнку, важко було знайти, абсолютно пух не ліз, затерті рукавчики, затертий трішки комір. Тут думала, що це вовна, но ні. Хоча новий жакет. Так, я поважила ось це пухове пальто і заважило воно 30 гривень. Не впевнена, що цей бренд має відношення саме до Еми by Marella, але все може бути. Так, шарфи, ну я не встигну передивитися їх всі, але ніби зверху нічого такого не було. Ще ремінь був схожий на натуральну шкіру, але, на жаль, я його залишаю, я не впевнена, не маю часу роздивитися. Так, все, що я набрала, великий пакет, і це все важить 165 гривень. І ось мій чек, я взяла більше, як 3 кілограми, майже 4, 165 гривень, заплатила за все. Я придбала 10 речей, і річ мені обійшлася 16 гривень 50 копійок. 10 речей. Про деякі речі я жалкую. Забрала я ці клоги, вони досить зручні, це шкіра, але виявились на мене трішки замалими. Ще я забрала цей кардиган, м'якесенький, він в ідеальному стані, лише малесенька дирочка, я ще не встигла його привести в порядок, зашити. Но нічого, все помаленьку, поступово зроблю. В складі кашемір, вовна від Роко Бароко. Джинси мені дуже сподобалися в новесенькому стані. Джинси коштують більше 700 доларів цього бренду. Тому я вважаю, що така знахідка дуже вдала. Від Hugo Boss базовий в'язаний кардиган на гудзичках, це чоловічий кардиган. Вже вдруге в минулому відео я теж брала чоловічий кардиган, і там був натуральний шовк в складі. Тут теж натуральний шовк і котон. Забрала в сорочку.
Натуральний шовк. Сподіваюся, вона буде на мене добра. Ця сорочка має таку легесеньку димку від неправильного прання, але для себе можна брати ледь-ледь помітно, потрібно про це знати. А в цілому немає ніяких ні плямок, ні розривів, так як любить бути на натуральному шовку. Все цілесеньке, шовк і еластан. Від X базовий м'якесенький, теплесенький джемпер. Він на повсякдень і не буде лежати без діла. А в складі кашемір, вовна, темно-синій колір. Вовна і натуральний шовк, Швейцарія, натільна футболочка, правда, вона велика, ну я знайду для кого вона в новесенькому стані. Мені вона не підходить, тому що я просто втоплюся в цій футболці. Такі футболочки є досить дорогими, це Швейцарія. Сукня від Closet London, а в довжині міді, асиметрична понизу, на запах, в грудях і спідничка теж. Англійська десятка, по спинці блискавка, така досить щільна віскозна тканина. Від Markane в кольорі тофі такі риженькі штани з оксамиту. Сподіваюся, мені підійдуть. Дуже би хотілося. Я їх бачу глибокою осінню, зимою, до високих чобіт. А в чоботи їх легко буде заправляти, вони такі вузькі, слім. В Markane своя розмірна сітка, це розмір 2, якби емочка. Хороший склад, сподобалася кишеня, підкладка. Ну і цей пуховичок ніби має відношення до Марелі, але якщо навіть і не так, то якість дуже висока, високе пошиття. І я вже його попрала, зробила одне прання, він вже висох, легко прався, нічого не збилося, абсолютно став ще більш пухнастіший. Коричневий такий шоколадний колір, я приміряла вже і мені ідеально підходить. А як не дивно, при пранні пірячко не полізло, хоча я спеціально витягнула пір'їнку, щоб подивитися, що все ж таки це правильно, що це пуховик. Я приміряю деякі речі, щоб подивитися, що мені підійде. Сукня виявилася дуже впритик на мене, я ледве застібнула блискавку, хоча це 38 М, і я сподівалася, що якби, вона по мені добре, але дуже-дуже впритик.
The edges fade, soft reflections start to play. Scented tones, electric air, minimal but everywhere. We're not
Сорочка, штани добрі, клоги чуть-чуть замалі по розміру.
You're the one. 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 Somebody save me. Somebody save me. Let's go.
Джинси Роко-Бароко, які саме більше практично мені сподобалися, виявилися в талії замалі. Я все ж таки їх примірюю і покажу так, що не буде помітно, що вони на мене замаленькі, схитрю чуть-чуть. Жаль мені дуже, я не зможу їх собі залишити. До сьогоднішнього образу я додам мою туалетну водичку Мадам Роша, яка довгий час у мене. Я користуюся вкрай рідко, дуже важка, така шлейфова, така в'язка. Сьогодні у мене саме цей настрій пов'язаний з цими покупочками, з цими примірками і ідеально підходить до мого образу. З вами, мої любі глядачі, я прощаюся і до зустрічі у нових відео з новими знахідками.